Отже, сьогодні ми розглядаємо облік і оподаткування імпортних операцій, а саме імпорт послуг. Ці діля-, цю ділянку виділено в окрему таку частину через те, що в імпорті послуг дуже багато особливостей в документальному оформленні, оподаткуванні, а саме визначення П Д В. Які документи необхідно подавати для імпорту послуг? Так як фактичного, е, фізичного перетину кордону не відбувається, послуга – це нематеріальний об'єкт, то вантажна митна декларація не формується. Для оформлення імпорту послуг достатньо мати договір надання послуг, який відповідає умовам зет-контракту, і акт про надання послуг, е, той самий інвойс. Для виконання зет-контрактів ми розглядали вимоги в окремій лекції, що він має бути, е, на, бажано на двох мовах, мають бути дотримані вимоги до всіх розділів, і якщо брати послуги, то має бути чітко зазначено, який це вид послуг, має бути чітко зазначено, де, коли, ким надаватися, де місце надання цих послуг, хто їх надає і де передаються, тобто певні технічні моменти. Особливо цікаві ці договори, не тільки цікаві, цікаві для контролюючих органів і для правильного ведення обліку, це договори надання послуг в ай ті-сфері. Це договори на оренду серверного обладнання, на обслуговування серверного обладнання, обслуговування сайтів, тому що тут треба зрозуміти деякі технічні моменти щодо місця надання послуг і часу їх надання і завершення. Саме ці по-, моменти, які мають бути чітко визначені в договорі, прописуються в акті про надання послуг. Отже, в акт з договору має перейти вид послуги, має перейти ціна, має перейти і розуміння технічних моментів, де саме ця послуга надалася. Е, Особливістю формування акту, як я вже говорила, є те, що більшість моментів переходить з договору, і й- з акта визначаються е, моменти, що впливають на оподаткування податку на додану вартість. Е, Тому є такі загальні рекомендації про те, як складати акти наданих послуг в Z, е, для Z, виконання Z-договорів. Це е, перше, що дата складання має співпадати з датою надання послуг. Це вже, якщо брати звичайні акти виконання по Україні, зустрічаються такі випадки, коли в акті, наприклад, за тридцять перше жовтня ми читаємо, що за послуги надані в період з першого по тридцяте вересня.
Це теж не зовсім відповідає суті операції, однак часто на такі речі закриваються очі. В зет-договорах це має вплив на оподаткування, ну, в принципі, в Україні теж, по українських актах. Але тут треба дотримуватись вимоги, що дата складання співпадати з датою надання послуг. Тобто, якщо акт складений тридцять першого жовтня, це автоматично означає, що тридцять першого жовтня завершилось надання зет послуги. Місце складання мають бути зазначені і місце надання послуг. Без чіткого виділення цих моментів ми не зможемо правильно оподаткувати ці операції. Навіть якщо наш закордонний контрагент ці моменти в своєму акті послуг не вказав, ми маємо вияснити ці моменти про їх наявність в договорі, про їх наявність в акті. Чому? Через те, що після перевірки контролюючими органами, якщо ці моменти не будуть прописані чітко, вони зможуть застосувати до нас інші правила оподаткування імпорту послуг, про що я вам розповім трішки далі. Також в договорі і в акті має бути конкретна назва послуг, і дуже бажано, щоб вона відповідала державному класифікатору послуг. Звичайно, це не має бути чітко прописана послуга як державному класифікатору, тому що класифікатори такі узагальнені, але деталізовано. Наприклад, там експедиційні послуги по перевезенню е, товарів по маршруту, послуги за розвантаження товарів в такому-то пункті, по такому-то перевезенню, або ж там обслуговування е, таких-то, таких-то серверів е, за такий-то, такий-то період, там, обслуговування чи наповнення інформацією сайти такої, такі-то, таких, таких-то, таких-то сайтів, які розміщені на таких-то, таких-то там серверах, там-то, там. Зазвичай контрагенти не дуже хочуть зазначати детальну таку інформацію в актах виконаних робіт, однак ще раз повторю, що без цієї інформації буде дуже складно провести оподаткування цих операцій у відповідності до чинного законодавства. На відміну від товарів, імпорт послуг, він оподатковується тільки П Д В. Тобто тут немає акцизу, тут немає е, мита, тільки П Д В, але не завжди і оподатковується П Д В. Тому і на що я наголошувала, що при чіткому дотриманні вимог в договорі, в акті, після вивчення цих документів ми можемо прийняти рішення, чи є тут податок на додану вартість, чи нема. Тому що є і послуги, такий вид послуг, імпорту послуг, які не підпадають під об'єкт оподаткування П Д В. Але щоб в цьому розібратися, нагадую вам, що об'єктом оподаткування П Д В є товари і послуги з місцем постачання в Україні.
Тобто наш податковий кодекс говорить, що, ще раз повторюсь, об'єктом оподаткування П Д В є товари і послуги з місцем постачання в Україні. Якщо з товарами все зрозуміло, то місце постачання в Україні — це означає, що цей товар заїхав в Україну, фізично він є за адресою, там, на певному складі чи навіть в певному автомобілі, то місце постачання послуг визначити е, досить складно. В цьому допомагає розібратися те, що ми повинні визначити, який це вид послуг, і вже для кожного виду послуг податковим кодексом передбачено своє місце постачання. Ці два моменти, знову ж таки, вони мають бути передбачені в договорі, в акті, і коли ми знаємо, який вид послуг, далі по пошуку в Податковому кодексі України ми визначаємо місце постачання. Тобто в даному випадку не так уже від нас залежить це місце постачання, як можна сказати, що місце постачання чітко залежить від виду послуг. Зараз я це продемонструю вам на прикладі витяжок із нашого податкового кодексу. Так як об'єктом обкладення П Д В є операції з постачання послуг, місце яких розташовано на території України, то якщо місце постачання послуг розташовано за межами митної території, то об'єкт обкладення П Д В не виникає. Тому я і наголошувала, що якщо ми визначаємо, де місце, воно, ми маємо чітко розуміти, де місце постачання цих послуг, від цього буде залежати, чи сплачуємо податок на додану вартість, чи ні. А місце постачання послуг, як випливає з попереднього сайту, залежить саме від виду тих послуг, які ми отримуємо. З практики дуже часто зустрічається, що, вибравши неправильний квед, код виду економічної діяльності, послуги, ми отримаємо неправильне оподаткування П Д В даної послуги. Тобто зустрічалась на практиці, коли просто не, не зовсім коректно підібрали вид послуги згідно класифікатора і нарахували П Д В, хоча насправді нараховувати його не, не потрібно. Тобто тут, по суті, не розібралися в суті операції. Тепер які існують варіанти визначення місця постачання послуг? Значить, зрозуміли, що для того, щоб оподаткувати послугу податком на додану вартість, треба визначити, яка це послуга і яке місце постачання. Яка це послуга, ми визначаємо по суті операції, з договорів, з актів і з відповідності до державного класифікатора послуг. Про місце факти-, на постачання послуг ми визначаємо в залежності від виду послуг і пунктів Податкового кодексу України. Наприклад, наведено з вами на слайді зараз послуги, де місце постачання є місце фактичного постачання послуг. Тобто, де саме ці послуги надавалися, це фізична адреса. Відповідно, для такого виду послуг в актах виконаних робіт і в договорах має бути зазначено адресу і місце, де ця послуга надавалася. Отже, що це ж за послуги? Це послуги, що допоміжні у транспортній діяльності, навантаження, розвантаження, складська обробка. Тобто має бути зазначено, де відбувалося навантаження, в якому місті, порті, складі, перевантаження, фізична адреса. Послуги з проведення експертизи рухомого майна, тобто де це проводилося, де те майно знаходиться, або де там, куди це майно було завезене, щоб провести цю експертизу. Знову ж таки, фізична адреса. Послуги, пов'язані з перевезенням пасажирів і вантажів і постачання там продуктів, напоїв, призначених для споживання. Теж фізична адреса, де здійснювалися перевезення цих пасажирів, вантажів. І виконання ремонтних робіт, це теж тут найпростіше, через те, що є адреса, де здійснювалися ці е, ремонти. От якщо брати пункт один три, то це мається на увазі послуги там, кас, видачі квитків, е, тобто не безпосередньо перевезення, а просто надання допоміжних послуг в сфері пасажирських перевезень. Ми можемо вважати, що це там квиткова каса, яка теж має свою адресу. Щодо ремонтних робіт, це має адреса, де ці ремонтні роботи надавалися. І якщо місце постачання цих послуг в Україні, ми нараховуємо П Д В. Якщо ж місце постачання цих послуг поза межами України, тобто наші працівники ремонтують якийсь об'єкт в Польщі, проводять ремонтні роботи, відповідно, місце постачання вже не Україна і П Д В не виникає. Визначення місця постачання послуг. Також є фактичне місцезнаходження нерухомого майна. Тобто є такий перелік послуг, які пов'язані з нерухомим майном, і відповідно, де це майно нараховується, там і виникає місце постачання послуг. Якщо це майно розташоване в Україні, то імпортні послуги, пов'язані з ним, оподатковуються П Д В. Якщо за межами України, П Д В не виникає. До таких послуг належать послуги агентств нерухомості, тобто, якщо ми купили послуги з обслуговування з придбання нерухомості за кордоном, П Д В не виникає. Якщо ж ми купили послуги іноземного агентства щодо придбання об'єкта в Україні, вже нараховуємо П Д В. Послуги з підготовки та проведення будівельних робіт, теж є фактична адреса знаходження цього об'єкта, і послуги за об'єктом, що там інші послуги, але пов'язані з об'єктом, що починає будуватися. Ще одним правилом визначення місця – це є місце, в якому отримувач послуг зареєстрований. Що це за перелік послуг? Їх одне з найбільше, тобто, якщо отримувач послуг зареєстрований в Україні, ми нараховуємо П Д В. Якщо отримувач за кордоном, П Д В не виникає. Причому має це на увазі адреса реєстрації. Це є послуги з надання майнових прав інтелектуальної власності, створення на замовлення та використання об'єкта права інтелектуальної власності. Тобто, якщо українська компанія замовляє послуги з розробки програмного забезпечення в закордонної компанії, маємо заплатити податок на додану вартість. Те саме стосується при замовленні послуг рекламних, інженерних, адвокатських, бухгалтерських, аудиторських в закордонних компаніях. Це ніби покращує конкурентність вітчизняних компаній, адже при замовленні послуг аналогічних в українських компаній ми мало того, що не платимо П Д В, ми це П Д В отримаємо у вигляді податкового кредиту. Наразі ж ми бачимо, що в нас виника, що ми маємо заплатити П Д В замість, ніби замість інших компаній. Також до цих послуг належить надання персоналу, надання в оренду рухомого майна, крім транспортних засобів, телекомунікаційні послуги, також послуги радіомовлення, телевізійного мовлення, надання посередницьких послуг від імені та за рахунок іншої особи або від свого імені, але за рахунок іншої особи. І останній пункт – це таке поширене надання транспортно-експедиторських послуг. Тобто, якщо ми замовляємо послуги якоїсь логістичної компанії для здійснення перевезень, то при отриманні цих послуг ми маємо заплатити П Д В, тому що місце, в якому отримувач зареєстрований, це Україна, відповідно, виникає об'єкт оподаткування П Д В. Як логічно це відбувається?
Виникає об'єкт оподаткування, але платник, закордонна компанія, вона не може платити цей податок в Україні, тому що вона не зареєстрована в Україні. Тому замість нього буде сплачувати отримувач, про що я ще наголошу трошки, трошки далі. І є ще е, таке визначення місце постачання, це місце фактичного надання послуг. Тобто, якщо <clears throat> місце фактичного надання послуг знаходиться за межами України, П Д В не виникає. Сюди належать послуги сфери культури, мистецтва, освіти, науки, спорту, е, організатор, а також організаційні послуги в цих самих сферах. І е, якщо немає зазначеної послуги в переліку, який ми тільки що перерахували, не визначено в податковому кодексі якихось особливих правил оподаткування імпортних операцій, то діє загальне правило, що об'єктом оподаткування П Д В будуть ці всі операції в залежності від місця реєстрації постачальника. Тобто, якщо постачальник зареєстрований за кордоном і він надає ті послуги, які не були наведені в цьому переліку, який ми тільки що проаналізували, то не буде виникати податку на додану вартість, так як це за межами України. Це правило, воно стосується тільки всіх інших послуг. Але, як ви бачили, перелік послуг, які ми тільки що проаналізували, і правил визначення місця постачання досить великий. Тому до інших я навіть не можу так зразу сказати, які це можуть бути інші послуги. Отже, як нам правильно вести облік імпортних операцій і щоб правильно їх оподаткувати? Це визначаємо вид послуг, чітко виділяємося з державним класифікатором, до якого коду послуг це належить, так як від послуг ви вже зрозуміли, що залежить місце постачання, правила визначення місця постачання. Далі, до послуги ми вже визначаємо місце реєстрації покупця і продавця, адже ця інформація теж впливає на те, щоб визначити, чи оподатковується, чи не оподатковується. Визначаємо безпосереднє місце складання, надання послуги, не так, не складання, а надання послуги, тому що це також впливає на те, чи взагалі буде сплачуватись П Д В, і визначаємо дату, так як дата це вже впливає виписка податкових накладних. Тобто нам важливо знати вид послуг, місця реєстрації постачальника і покупця і місце надання послуги. Три таких моменти, від яких буде в подальшому залежати нарахування П Д В на послугу.
Особою, відповідальною за нарахування і сплату податку до бюджету, якщо цю послугу постачає нерезидент, є отримувач послуг. Про що, чому я і наголошую, що практикам бухгалтерії треба знати, пам'ятати про вимоги законодавства. Дуже часто в практиці зустрічається, коли підприємство замовляє рекламу на Фейсбуці, замовляє рекламу на іноземних компаніях, які не мають офіційних представництв в Україні, оплачують їх з свого рахунка і забувають при цьому сплатити П Д В. Тому що, ще раз наголошую, що якщо ми отримуємо послуги від нерезидента, ми маємо чітко оцінити місце постачання цих послуг, і від цього залежить П Д В. Якщо ці послуги підпадають під об'єкту оподаткування П Д В, тому що, наприклад, місцем постачання є місце реєстрації отримувача, тобто Україна, ми маємо нарахувати і сплатити П Д В замість цього контрагента, замість нерезидента. Знову ж таки, це при умові, що виникає об'єкт оподаткування. Найбільш, найбільш часто порушення пункту сто вісімдесят два кодексу якраз виникають в частині замовлення рекламних послуг закордонних компаній, коли підприємство взагалі не мало ніяких відношень до зет-операцій, тільки там замовило рекламу і в результаті просто не знала про такі вимоги законодавства, але незнання не звільняє від відповідальності. Тому пам'ятаємо про ці вимоги законодавства. Для операцій з постачання послуг нерезидентам на митній території України документом, що посвідчує право віднесення сум П Д В до податкового кредиту, вважається податкова накладна. Тобто підставою для формування податкових зобов'язань і податкового кредиту є так само податкові накладні, які мають бути виписані на дату здійснення операцій. Хоча П Д В оплачуємо ми під час здійснення цих операцій, однак ці суми оплачені попадають нам до складу податкового кредиту, тому що ми заплатили П Д В від нашого контрагента, але придбанні, при придбанні у нас виникає податковий кредит. Таким чином, ми оплачуємо П Д В за нашого постачальника і отримуємо собі податковий кредит. Розглянемо трішки ці операції.
Наприклад, підприємство-платник П Д В отримало від нерезидента консультаційні послуги. Сума дві тисячі євро. Згідно кодексу, консультаційні послуги оподатковуються П Д В, якщо місцем, місцем постачання є місцем реєстрації отримувача. Тобто П Д В у нас тут виникає. Єдине, що неправильна кореспонденція на П Д В, прошу вибачення, тому що у нас виникає податковий кредит. Значить, ми на двадцять четверте березня визначаємо вартість послуг за курсом на двадцять четверте березня, але так як у нас виникає борг перед нерезидентом, то на дату оплати, а саме на п'яте квітня, у нас виникає курсова різниця, і ми від різниці курсів, і ми погашаємо оплату перед контрагентом. Саме П Д В нараховується двадцять четвертого березня, тобто на дату під надання послуг, і так як це перша подія, для імпорта діє загальне правило, тобто П Д В нараховується за першою подією, чи це отримання послуг, чи їх оплата. На двадцять четверте березня ми нараховуємо П Д В, сплачуємо, і ця сума належить до податкового, включається до податкового кредиту підприємства. П Д В за цією операцією буде обчислюватися від двох тисяч євро за курсом на дату надання послуги і двадцять відсотків. Це загальне правило, тобто що ми нараховуємо податкове зобов'язання на вартість тих послуг, які ми отримали від контрагента, якщо місце постачання цих послуг на території України. Тепер другий приклад. Нерезидент надав підприємству транспортно-експедиційні послуги вартістю три тисячі євро. Транспортно-експедиційні послуги, місцем постачання цих послуг згідно кодексу є місце реєстрації отримувача. Тобто, якщо українське підприємство, українське підприємство, відповідно, виникає нарахування податку на додану вартість. Перша подія була перерахування нерезиденту передоплати за послуги. І ми здійснили передоплату за курсом тридцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Відповідно, П Д В у нас виникає на цю переплату, на першу подію дату оплати, і буде становити три тисячі євро за курсом оплати і на двадцять відсотків ставка податку. П Д В нараховується за першою подією, і для нього діє загальне правило, це реєстрації, тобто за першу половину місяця має бути зареєстровано до кінця місяця, за другу половину до п'ятнадцятого числа місяця наступного за звітного. Є особливості складання податкових накладних за цими.